Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. За словами тарологині, в травні місяці ситуація не зміниться, і Володимир Зеленський продовжить займати посаду президента України, незважаючи на те, що термін його президентства добіжить кінця. А от на червень місяць випадає карта провини. Тарологиня це трактує таким чином, що всі намагання усунути Володимира Зеленського від керівництва державою будуть марними і ні до чого не призведуть. І більше того, той, хто буде бажати змінити президента, сам не буде чистий у своїх намірах, говорять карти. А тому цього робити категорично не можна, бо це як поміняти шило на мило. Тобто в травні-червні будуть спроби поколихати президентське крісло, але безуспішні. Проте дві тисячі двадцять четвертий рік для Володимира Зеленського енергетично буде дуже складний, оскільки міняються енергії і змінюються запити простору на дії президента. Якщо раніше Володимир Олександрович успішно займався тим, що йому природньо, тим, що у нього виходить найкраще, а саме заявляв про Україну на весь світ, налагоджував міжнародні зв'язки, домовлявся про допомогу. Саме завдяки йому про Україну дізнались, про нього писали книжки, і це був пік його президентства. В двадцять четвертому ж році абсолютно змінюються енергії, і від нього необхідна буде механічна робота, бо будуть спалахувати інші війни, конфлікти, вибори в Р Ф, в США, і того фокусу уваги до України вже не буде. І як результат президентство буде дуже важко даватись. І тих успіхів, яких би хотілося досягнути, не буде. І от саме в листопаді, за словами тарологині, буде момент роздоріжжя, коли президент реально може впасти через свою недбалість і через те, що не захоче бачити все так, як є насправді. Рух по інерції, відсутність стратегії, виконання рутинної роботи президентом до кінця року може призвести до сумної картини, адже дають карту чорної меси, яка говорить про те, що є спільнота людей або ж організація, яка творить свою реальність і свої події.
Нещодавно тарологиня розглянула питання свого підписника щодо того, чи правда, що Ер Еф буде закидувати бомбами Польщу і українцям, які там знаходяться, доведеться тікати. І що взагалі очікує на Польщу в найближчому майбутньому. З розкладу стало видно, що в Польщі зараз відбувається завершення певного етапу і починається новий. Якщо раніше навіть думок про війну не виникало, вона надавала допомогу Україні, рятувала українців від війни, то зараз Польща входить в нову стадію. Генералітет держави знаходиться на стрьомі. Проте старший аркан помірність не говорить про бомбардування чи війну, а свідчить про захист, тобто Польща знаходиться під захистом. Всі карти говорять про те, що поки що все на словах, ні про яке бомбардування польської території Росією не може бути і мови. За словами майстрині, хтось навмисно розповсюджує фейки. Крім того, на Польщу випала четвірка пентаклів, а це карта стабільності, тобто те, що польське керівництво не зволікає і вчасно реагує на потенційні небезпеки, дає свої плоди. А саме Польща на даний момент захищена як ніхто, зазначає тарологиня. Також розклад не показав рух або дороги, тобто що хтось з Польщі буде тікати чи виїжджати в найближчому майбутньому. Перш ніж дати відповідь на це питання, тарологиня одразу попередила, що прогноз буде чесний і місцями невтішний. Перш за все, те, що буде передувати закінченню війни, це щоденна складна рутинна робота. Вихід на кордони буде відбуватись виключно військовим шляхом. Карти, які випали, говорять не про переговори, а війну. Четвірка пентаклів і трійка жезлів говорять про те, що військові здобутки і привід для радості буде. Щось ми таки заберемо. Тобто один із етапів наближення закінчення війни – це буде відвоювання якоїсь частини окупованих територій. І це буде лише одна із вершин, які потрібно буде взяти. Бо попереду по десятці жезлів ще буде багато роботи. Але, на жаль, за розкладом по п'ятірці кубків якісь території все ж таки буде злито. І це неминуче. Бо це карта жалоби, розчарувань і скорботи. За словами тарологині, давно існує депресивна територія, яку важко буде зараз відвоювати. Адже по пажу пентаклів з тією кількістю ресурсів, що ми маємо на сьогодні, ми не в змозі цього зробити. І як би майстриня не намагалась побачити там Україну, на жаль, поки що це не вдається. Тобто в найближчий час якісь території відійдуть, інакше буде просто рух по колу.
І після цих подій Україна отримає якусь нову важливу пропозицію щодо створення Союзу. І все буде ніби досить непогано виглядати, бо будуть радісні новини. Проте по дияволу Україна буде мати плату. З розкладу також видно, що буде певна пауза в військових діях, але тривога нікуди не відійде. Можна припустити, що в цей період будуть відбуватись перемовини, адже по старшому аркану «Закохані» Україна буде стояти перед вибором більшого, меншого зла. Карти показали і дуже цікавий момент, що через певний час Україна повернеться до тих територій, які були втрачені. Тобто ми не полишимо ідеї повернути своє. І по тузу пентаклів все має вдатися. І це не про військовий шлях. Дають карту прориву, здійснення глобальної мрії і великого щастя. І ця історія буде обнулена, але яким саме чином поки що залишається таємницею. Питання території буде вирішено. При цьому тарологиня наголошує, що варто розуміти, що це питання років, а не місяців. Україна ніколи вже не буде такою, як була. Вона абсолютно буде змінена і не повернеться в минуле життя. За словами тарологині, відбудеться не просто обнулення, а переформатування. Вона буде в новій якості і з новою стратегією. Три старші аркани – диявол, жриця і сонце – говорять про те, що це будуть тотальні зміни. Вони вже зріють, але ми про них поки що навіть не здогадуємось. Карти звертають увагу і на те, що зміни зможуть витримати лише духовно сильні люди, а ті, хто не визначились, як метелики з квіточки на квіточку, для них зміни можуть стати руйнівними. Україна буде мати мету і точно буде розуміти, куди йти, але рух цей буде не швидким. Адже лицар Пентаклів говорить про нові, перспективні, чітко сплановані проєкти на майбутнє. За словами тарологині, це буде відбудова абсолютно нової, іншої України. До конфлікту на українсько-польському кордоні однозначно причетна Р Ф. Карти одразу показали Росію і великі гроші. Щодо того, як будуть розвиватись події далі, пані Юлія не бачить, що цей конфлікт буде вирішений найближчим часом. Блокування з польської сторони буде зберігатись. Втім, буде знайдено другий шлях, інша країна простягне руку помочі, тобто вихід буде знайдено.
На питання, що очікує місто Нікополь і чи не буде він окупований, карти дали зрозуміти, що ситуація там дійсно напружена, бо випали карти Коса і Серп, а це негативні карти. Але окупації тарологиня не побачила. За її словами, у міста є імунітет, тобто є наказ втримати. Хто б що не говорив, а Маріуполь буде звільнено, адже карти дають зміну документів. І цю окупацію потрібно сприймати саме як окупацію, наголошує тарологиня, а не так, що прийшла Росія, бо немає карти якоря, щоб сказати, що вона заякорилась. Карта мости свідчить про перехідний, тимчасовий, але тривалий період. І на питання, чи буде повернення Маріуполя додому, випала найщасливіша карта – лелеки, а вона завжди говорить про повернення з полону або повернення додому. В травні місяці на Україну чекають дійсно великі радісні новини, зазначає тарологиня. Дуже радісні. Але щодо підписання якихось угод, цього в розкладі немає. По відлюднику за зачиненими дверима в травні місяці відбудеться щаслива для нас якась тактична перемога. Наша країна щось відстоїть і почнеться нова історія. Тобто на нас чекають нові енергії. Після чого і прийдуть стабільність, радісні новини, і це буде дуже несподівано.